Доброго дня! Вітаю на каналі КвітоСад Півдня. В одному з попередніх відео я розповідала про багаторічну айстру. Це рослина, яка радує не тільки своїм гарним цвітінням, а ще й тим, що не боїться спеки і гарно витримує посушливу погоду. Сьогодні ж я хочу приділити увагу іншим квітам, які є на моїй ділянці і які гарно себе показують в умовах засушливого літа і спекотної погоди. В першу чергу хочу назвати високорослу хризантему, ось цю рожеву, яка зараз перед нами. Ця хризантема, ну не знаю якого сорту, вона до мене прибула ще з минулого століття. Кущ дуже високий, зараз він до метра висоти, але якщо його не обрізати весною, то він виростає до 2 метрів у висоту. Ну, звичайно, кущ не має тої компактної крони, як у більш сучасних сортів. Нижня частина влітку обсушується і приходиться руками обшелухувати ті сухі листочки. Але ж зараз ви подивіться, яка свіжа зелень і які красиві квіти. Цей букет пахучий і красивенний. В гарну сонячну погоду сюди злітається маса бджіл, тому що запах їх приваблює не лише нотки морозні, а ще й медові нотки відчуваються. Слідом за цим кущем розцвітає жовта хризантема. Ось вона є ще тільки з бруньками, от, а трошки далі уже більше розкритих квітів, тому що на цю частину восени попадає більше сонця і трошки раніше розкриваються ці квіти. Вони зібрані у суцвіття, самі квіти не дуже великі, ну 3 см приблизно в діаметрі, може 4, як коли, в який рік. Але коли вони разом у такому щільному букеті, то виглядають дуже гарно. В цьому році з деяких причин, які я теж називала у попередніх відео, кущ вийшов невеликий і такий, ну, як напівпрозорий. А коли у нормальних умовах, так як я раніше його вирощувала, то це були щільні, щільні, прямо квіточка коло квіточки кущі, і люди навіть ставали і заглядалися на них, настільки вони були яскравими і вражаюче красивими. Є ще у мене інші жовті, ось низенька, жовтенька видніється хризантемка, є рожева, ось вона, низенька теж. Є іще один кущ, он трошки далі видніється, теж жовтої світлої хризантеми. Це літні хризантеми, вони квітують влітку, але Цього року була така погода, що вони її не витримали, і всі бутони, які літом були на цих кущиках, вони обгорали, і квіти я побачила оце тільки зараз. Ці рослини у мене тільки перший рік, вони у людей росли, начебто на сонці, начебто красиво. Я сама бачила, які вони гарні були, але от таких екстремальних умов, як цього літа були, вони не витримали. Тому буду прибирати звідси ці кущики, пересаджу їх в інше місце, де трошки менше прямого сонця. От і там, я надіюсь, вони покажуть себе краще. Ну і дуже я рада, що в цьому році у мене з'явилася тут хризантемка, вон вона видніється, така кулеподібна. Є маленькі кущички, ось. Маленькі поділки були, тому кущик маленький. От, і там далі більший, так, он вдалині, он біля юбки. Ну, просто красуня. Мені подобаються такі сорти. Її не прийшлося викопувати на зиму. Вона прекрасно собі перезимувала, прекрасно зійшла. Влітку ні одного поливу. І при цьому навіть у найбільшу спеку вона свої листочки не скручувала, і листочки не в'яли, не міняли колір, а залишались такими свіженькими, гарненькими. Зараз оці квіточки дрібнесенькі утворюють таку невеличку кульку і виглядають просто шикарно. Друга квітка, яку хочу назвати і включити у список самих витривалих, це гайлардія. Зараз я перейду. Ну, це знайома вам квітка. Звичайно, по селах вони частенько саджаються попід забори, десь навіть на городі їх садять. Ну, а у мене вона у квітнику. Вона мені подобається настільки, що я її тримаю у квітнику. Ось. Ну, цвітіння прямо дуже гарне. Уже, бачите, багато відцвівших квіточок. Я їх час від часу обрізаю прямо сікатором, тому що ось ці шишечки, ось, вони колючі, дуже коляться. То я їх прямо отак разом із стеблинкою відрізаю, і тоді квітка розпускає нові бруньки і отак цвіте підряд місяців 6. Якщо її не чіпати, то цього цвітіння вистачить, мабуть, на місяць-півтора як мінімум. Ось, але мені не подобається оце, що шишок так багато, тому я завжди обрізаю, і тоді кущик цвіте, цвіте, цвіте. Влітку він себе Теж прекрасно почуває. Ось ви подивіться, нові вже розетки повиростали. І це вони понаростали саме в засушливий період, що цікаво. Листя не в'яло у рослини, воно було не такого яскраво зеленого кольору влітку, коли була спека, але воно не в'яло, тим не менше. Ну, а квіти, то вони були прекрасні у будь-яку погоду. І ось сьогодні на ніч уже обіцяють заморозки, то побачу, як завтра себе покаже ця рослина, бо щось я не пам'ятаю, як вона попередні роки. Мені здається, що десь 1-2 градуси морозу вона витримувала. Ну, от побачу, якщо морозець буде, має бути в нас -1, то побачу і сама для себе вже відзначу, наскільки витривала до приморозка. Але ось, ну, красива, подобається вона мені дуже, що вона ніякого екстриму вона не боїться. Є ще у мене гайлардія бордюрна, он маленький кругленький кущик. Ну, красуня, нею милуюся усе літо і усю осінь. Ось. Кругленькі вона формує кущики, такі кульки. І теж постійно обриваю ті бутончики, які відцвіли. Он теж шишечка виглядає з-під квітки. Обрізаю, і вона пускає нові й нові й нові бутони. І ото аж поки мороз уже не вдарить і не приб'є оцю зелень. От так, якби до кінця осені морозів не було, то вона, мабуть, так би і цвіла далі й далі. Ось манюнічкий рядишком є кущик, і той із квітками. Дуже подобається мені ця рослина, зовсім не вибаглива, ніякого поливу їй не треба, ніякого захисту, ніякої обробки. Ну, до цих пір, в крайньому разі, не треба було нічого, ні тля не заводиться, ніякі там павучки, комашки, нічого її не чіпає. І дуже це мені підходить. Для малодоглядного квітника це саме те, що треба. Ну і ще одну рослинку я для себе відкрила цього року. Це ешольція. Зараз перейду до неї. Раніше я знала цю рослину, знала, що вона саме для сонячних відкритих ділянок, що вона квітує ціле літо, що вона сама собі насівається. Все це я знала, але от в себе не практикувала. В минулому році посіяла кілька насінинок. Отут в цьому місці було 3 чи 4 стебельця. Весною вони розкущилися і утворили такий кущ з на метр у діаметрі. Ну, вона і кусок юбки накрила собою, і ось цю айстру накрила повністю собою, і оцю площу, яка зараз зліва знаходиться. Оце все було накрите величезним кругом ешольції, і цей увесь круг був укритий прекрасними жовтими квітами. Ну, це видовище, звичайно, неймовірне. Чому зараз немає цього круга? Ну, я його один раз по краях була обстригла, щоб відкрити ці сусідні рослинки. Там ще лілії попід забором росли, то треба було їм дати теж якось сонця. Обстригала, то вона, правда, перенесла нормально стрижку. Ну, а потім вже в кінці літа вирішила ще трохи підстригти, тому що деякі листки нижні вже почали обсихати, і вигляд уже так почав трошки портитися. То бачу, що якщо обрізати по кусочках, то лучше її обстригти зовсім. Тому зараз оце вже свіже листя, яке пішло із кореня. Свіженьке. Оце буквально ось пару стеблиночок, які я лишала, чисто щоб подивитися, що буде. Квіти продовжують цвісти. Ось, тим більше зараз вже немає такої жари, то квіти на вечір якби майже й не закриваються, ну, трошки. А так, щоб повністю свічкою закрились, то ні. Отак вони цілий день відкритими тримаються. Ось. І вже з насіння понасходило ось нової ешольції. Зараз я її ще поки що не зриваю, тому що хочу деякі пересадити. Зараз, мабуть, ні, а на весну пересаджу ще у певні ділянки. Ось. А тут буду думати, як зробити так, щоб її трохи підтримувати, бо вона під вагою листя і квітів, ну, як розвалюється. Спочатку тримає гарну круглу форму, ось, а потім починає розкладатися. То буду думати, що зробити, і де її так, можливо, навіть в інше місце пересадити, щоб вона не заважала іншим рослинам. Ну, про те, що я придумаю, то я вже розкажу іншим разом. А на сьогодні буду закінчувати. Дякую вам за увагу і гарного дня!